Доброго дня! Мене звати Мироненко Аліна. Я лікар-педіатр, завідувачка дитячим соматичним відділенням, а віднедавна консультант з питань грудного вигодовування. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на актуальну тему зростання захворюваності серед дітей у холодну пору року, а також на роль своєчасної діагностики та лікування у збереженні здоров'я наших маленьких пацієнтів. Осінньо-зимовий період характеризується збільшенням кількості інфекційних захворювань. Дитячий організм особливо чутливий до зміни погодних умов, зниження імунітетів та впливів вірусів. Саме тому надзвичайно важливо не лише розпізнати перші симптоми, але й забезпечити якісне лікування в умовах, які сприяють одужанню. Наше відділення – це турбота про кожного. Це місце, де кожна дитина отримує кваліфіковану медичну допомогу незалежно від обставин. Ми завжди раді зустріти наших маленьких пацієнтів і створюємо максимально комфортні умови перебування в стаціонарі. Усі діти отримують безоплатну медичну допомогу за умови заключення декларації з сімейним лікарем, щоденні огляди педіатром, призначення лікування відповідно до сучасних протоколів та залучення вузькопрофільних спеціалістів – це наш стандарт надання медичної допомоги. Місце знайдеться для кожного. Ми гарантуємо, що в разі потреби госпіталізації місця знайдуться завжди. Крім того, за необхідності призначаємо додаткові лабораторні та інструментальні методи обстеження для уточнення діагнозу та призначення оптимального курсу лікування. Хочемо застерегти батьків від ризиків самолікування, яке може не тільки погіршити стан дитини, але й призвести до серйозних ускладнень. Якщо амбулаторне лікування не дає результатів, а стан дитини погіршується, ми наполегливо рекомендуємо розглянути можливість госпіталізації в дитяче соматичне відділення. Дитячий організм потребує особливої уваги. Своєчасна діагностика та професійне лікування дозволяють уникнути ускладнень, зберегти здоров'я малюка та забезпечити швидке одужання. Ми працюємо заради того, щоб кожна дитина отримувала найкращу медичну допомогу у найважливіший для неї час. Довіряйте здоров'я своїх дітей професіоналам, адже дитинство має бути безтурботнім. Звертайтесь, завжди раді вам допомогти. Ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей – пріоритет нашої лікарні.